Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо смачні та ароматні пампушки з часником. Готуються вони зовсім нескладно із доступних нам інгредієнтів. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У окрему ємкість додаємо ледь теплу воду, сюди ж додаємо цукор та перемішуємо. Сюди ж подрібнюємо дріжджі та гарно все перемішуємо, відставляємо у бік на десять хвилин, щоб дріжджі активувались і утворилась пінна шапочка. Після чого додаємо одне яйце, перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно. Мішуємо тісто, спочатку за допомогою вінчика, пізніше руками. Також додаємо сіль, олію та борошно, що залишилось, та замішуємо гарне пухке еластичне тісто. Процес замішування тіста становить п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також є важливо не переборщити із борошном. Якщо тісто при замішуванні прилипає до рук, змащуємо руки олією. Із тіста формуємо кулькою та накриваємо харчовою плівкою або кухонним рушничком. Залишаємо у теплому місці на годину-півтори. Пройшла одна година, ось ми бачимо, як гарно піднялося тісто. Перемішуємо його та переставляємо на робочу поверхню. Робочу поверхню також змащуємо олією. Та формуємо ось такі невеликі кульки вагою тридцять-тридцять п'ять грам. Змащуємо руки олією, щоб тісто не прилипало до рук, та з кожної кульки формуємо булочку. Переставляємо у форму для випікання, застелену пергаментом на відстані одна від одної. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб вони гарно піднялися. Після чого випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. За час, поки випікаються булочки, приготуємо часникову заправку. До кипяченої холодної води додаємо олію, сіль та кріп, також вичавлений через чеснокодавку часник та гарно все перемішуємо. Маємо булочки із духовки та одразу ж змащуємо часниковою заправкою.
В такому вигляді пампушки залишаємо до повного охолодження. Як тільки пампушки трішки охолонуть, подаємо до столу із червоним борщем або грибною юшкою. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.